Під час вибору готелю ми завжди звертаємо увагу на кількість зірок. Чим їх більше, тим готель краще. Проте, за якими саме критеріями оцінюється сучасний готель та чи варто переплачувати за відпустку у п'ятизірковому готелі? Сьогодні я вам розкажу у цьому відео. Ви на каналі Артура Лупашка, де я ділюсь секретами готельного бізнесу. З вас лайк, з мене корисна інформація. Класифікація готелів за кількістю зірок – система, що діє в країнах Європи, а також в ряді держав Азії. Однак слід зауважити, що ця класифікація досить умовна і, незважаючи на ряд загальних вимог, в кожній країні є свої особливості. В одному куточку світу трьохзірковий готель може бути нічим не гірший, ніж п'ятизірковий, а в іншому п'ятірка ледь дотягуватиме до четвірки. Також зірковість відрізняється в залежності від типу готелю. Наприклад, в курортному готелі рівня три зірки обов'язково має бути басейн, а в бізнес-готелі тільки для рівня п'ять зірок. В Україні є чіткі вимоги, яким повинні відповідати готелі кожного типу відповідно до закону України про туризм та національного стандарту. А в Італії, наприклад, власники гарних готелів навмисне знижують статус, так як від кількості зірок готелю залежить сума оподаткування. Тому знайте, що в Італії вас цілком може очікувати приємний сюрприз. В основу зіркового поділу покладено кілька основних критеріїв. Це загальна площа номеру, рівень сервісу, інфраструктура готелю та розташування щодо туристичних місць. Давайте розглянемо основні положення згідно з національним стандартом України. Готелі однієї зірки розраховані на невибагливу публіку тих, кому потрібна тільки ночівля та душ. Але це не означає, що готелі категорії однієї зірки погані. Нерідко вони розташовані в центральній, старовинній частині міста. Основні вимоги – це окремі входи для відпочиваючих та персоналу готелю, паркування передбачає кількість місць, що дорівнює двадцяти відсоткам від кількості номерів. В будинках понад три поверхи має бути ліфт. Санвузол повинен бути на кожному поверсі готелю та не менше, ніж двадцять п'ять відсотків від загальної кількості номерів. Кількість одномісних і двомісних номерів має становити не менше шістдесят відсотків від усіх номерів.
Повинні бути передбачувальні зони відпочинку та очікування. Площа одномісних номерів вісім метрів квадратних, а двомісних дванадцять. Також у готелях однієї зірки повинен бути комплект постільних речей і постільної білизни, а це матраси та матрацник, дві подушки, ковдра, додаткова ковдра, покривало на ліжко, простирадло, підковдра, наволочка, не менше двох рушників на кожного гостя, килимки, тумбочка, стільці, стакан для кожного гостя, стіл, телевізор на вимогу гостя. Готелі дві зірки ближче до однозіркових, ніж до трьохзіркових. У таких готелях, крім всіх вищевказаних вимог, повинні також бути присутнім ресторан або кафе, багатокімнатні номери, наявність санвузла як мінімум в половині номерів. Кількість одно- або двомісних номерів має становити не менше вісімдесяти відсотків від усього номерного фонду. Готель три зірки – найпопулярніша категорія. Для більшості туристів це найзручніший з точки зору співвідношення ціна-якість варіант. Окрім зазначеного набору послуг, готель повинен запропонувати конференц-зал, обладнаний необхідною апаратурою, перукарню та бар і ресторан. В готелях цього класу всі номери повинні бути обладнані санвузлами. Одномісні номери повинні бути площею десять квадратних метрів, а двомісні – чотирнадцять. Також у номерах мають бути не менше трьох рушників на кожного гостя, банна шапочка та телевізор у кожному номері. Готелі з чотирма зірками – це готелі, до стандартного пакета послуг якого ще входять спа, декілька барів та ресторанів, парковка, тераси та басейн. Площа номеру у чотирьохзірковому готелі не може становити менше, ніж тринадцять квадратних метрів. Також у номері має бути міні-бар та ванна. Наш готель Ribas Карпати Буковелі ми відносимо до готелю рівня чотири зірки. п'ять зірок. Готелі класу люкс, які відрізняються широким спектром ексклюзивних послуг. Наприклад, гольф-клуби, особисті вілли чи басейни. Площа одномісних номерів не менше вісімнадцяти метрів, а двохмісних від двадцяти п'яти метрів квадратних. Також у номері повинен бути банний халат та капці на кожного гостя та міні-сейф у кожному номері.
У світі навіть є кілька готелів, які називають семизірковими. Наприклад, в Дубаї Бурдж Аль-Араб. Всі номери двохповерхові і щонайменший сто сімдесят квадратних метрів. А в Абу-Дабі Emirates Palace люкси оздоблені натуральним золотом і до кожної категорії номера представлений свій особистий батлер. В Сеулі відкрився готель Сагніель. Він знаходиться в хмарочосі висотою в п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Ліфти там їздять зі швидкістю шістсот метрів на хвилину. Постояльці можуть замовити трансфер до готелю на вертольоті, а в барі готелю зібрано найбільшу колекцію шампанського у всій Південній Кореї. А найдорожчі апартаменти займають цілий поверх цього хмарочоса. Рівень зручності залежить не тільки від зірковості готелю. І ціна не є гарантією того, що той чи інший сервіс буде надано на вищому рівні. Багато що залежить від готовності менеджерів готелю піти на зустріч. При виборі потрібно відштовхуватись від тих критеріїв, які важливі особисто вам. Готель, який відповідає вимогам мандрівника, найкраща гарантія гарного відпочинку або вдалого відрядження. На сьогоднішній день важливість класифікації за зірковістю поступово нівелюється, тому що асортимент пропозицій готелів дуже широкий та лише п'ять рівнів зірок не розкривають повні характеристики. Натомість все частіше використовується класифікація мережевих готелів: Budget, Economy, Mid-Scale, Upper Mid-Scale, Upscale, Upper Upscale та Luxury. Завдяки цій класифікації гостю простіше обрати саме свій сегмент та бюджет. Наприклад, в мережі Ribas Hotels Group готель Ribas Карпати в Буковелі відноситься до Upscale, а мережа апарт-готелів Wall – це сегмент Midscale, Ribas Rooms – це Upper Midscale. Якщо було цікаво, ставте лайк, залишайте коментар та підписуйтесь на мій канал. Натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео.